Псалом 36, Псалом Давида. Не роздратовуйся на злочинців, не заздри тим, що чинять беззаконня, бо вони скоро будуть скошені, як трава, і зів'януть, як зелене зілля. Надійся на Господа і чини добро, живи на землі і зберігай істину, втішайся Господом, і Він здійснить бажання серця твого. Покладися на Господа в дорозі твоїй, і на нього надійся, і Він допоможе, і виведе, як світло, правду твою і справедливість твою, як полудень. Підкорись Господу і на нього надійся, не розпалюйся гнівом на того, хто щасливою чинить дорогу свою, на людину, що виконує задуми злі. Перестань гніватись, залиши лютість, не роздратовуйся до того, щоб чинити зло. Бо злочинці будуть викорінені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Бо ще трохи, і не буде безбожного, і будеш дивитися на місце його, і не буде його. Але покірні успадкують землю і будуть насолоджуватися повним миром. Безбожний замишляє лихе проти праведника і скрегоче на нього зубами своїми, але Господь сміється з нього, бо він бачить, що надходить день його. Безбожні виймають меч і натягують лук свій, щоб повалити бідного та нужденного, щоб вбити тих, що ходять прямою дорогою. Та меч їхній пройде їм крізь серце, і луки їхні поламаються. Краще мати малий достаток праведника, ніж велике багатство безбожних, бо рамена безбожних будуть поламані, а праведників Господь підтримає. Знає Господь дні невинних, а їхня спадщина перебуватиме навіки. Вони не осоромляться лихої години, і в день голоду вони наситяться, а безбожні загинуть, вороги Господні, як овечий лій, загинуть і зникнуть, як дим. Безбожний позичає і не віддає, а праведник виявляє милість і дає. Бо благословені ним успадкують землю, а прокляті ним загинуть. Господь стверджує кроки побожної людини, і дорога її до вподоби йому. Коли буде падати, не впаде, бо Господь підтримає її за руку. Я був молодим і постарів, але не бачив праведника покинутим, і щоб нащадки його просили хліба. Кожен день виявляє він милість та позичає, і над потомством його благословіння. Ухиляйся від злого і добре чини, та й навіки живи. Бо Господь любить справедливість, і Він не залишає богобійних своїх. Вони будуть навіки бережені, а насіння безбожних загине. Праведні успадкують землю і будуть жити на ній.
Віковічно. З уст праведника виходить мудрість, і язик його говорить правду. Закон Бога його в серці його, ноги його не спіткнуться. Безбожний підстерігає праведника і пильнує забити його, але Господь не залишить його в руках того і не допустить звинувачувати його на суді. Надійся на Господа, тримайся дороги Його, і Він удостоїть тебе успадкувати землю. Ти побачиш, як понижені будуть безбожні. Я бачив безбожного, що збуджував страх, що поширювався, немов гіллясте зелене дерево, та він проминув, і ось нема його. Шукав я його і не знайшов. Уважай на безвинного і дивись на праведного, бо майбутнє такої людини мир, а грішники всі будуть знищені, нема майбутності для нечестивих людей, а спасіння праведних від Господа. Він їхня твердиня в час лихоліття, і Господь допоможе їм і врятує їх, Він визволить їх від беззаконних і збереже їх, бо вони надіються на нього. Слава Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.